Всім привіт! Це відеогляд на електричний скляний чайник з LED-підсвіткою потужністю 1800 Вт. Навколо чайника розміщена товста повітряно-бульбашкова плівка, аби він не пошкодився при транспортуванні. До комплекту входить інструкція, чайник та підставка. Підставка збоку така ж сяюча, як і низ чайника. Тепер перейдемо до вимірювання довжини шнура. Вона складає 80-85 см, дивлячись, хто з якої точки починає вимірювати. Також ви зможете приховати шнур в саму підставку, накрутивши на неї. Показую, як виглядає чайник з усіх сторін. Кришка проклеєна захисною плівкою синього кольору, яку ви легко зможете зняти. Вага чайника без підставки 718 грамів. Показую, як працює функція автовимкнення за відсутності води. Проходить секунд 10-15 і чайник сам вимикається. Насправді ж підсвітка синього кольору горить постійно не блимаючи, це просто неналаштована витримка на відео. Як бачимо, спрацювало, чайник сам вимкнувся. Тепер виміряємо, чи дійсно чайник може вміщувати в собі 2 літри. Дійсно, як і вказано на відмітці, вмістилося рівно 2 літри води. Більше я б наливати не радила, оскільки при закипанні вода може виливатися. Показую, як виглядає увімкнений чайник без додаткового освітлення в кімнаті. А ось так виглядає при ввімкненому. За допомогою лазерного термометру вимірюю температуру води в чайнику, вона складає 31 градус, а тепер перевіримо, скільки часу нам знадобиться, аби закипіло 2 літри води. Тож нам знадобилося 8,5 хвилин для закипання 2 літрів води. Вода в чайнику гаряча, я ще раз його ввімкну, аби ви оцінили рівень шуму.